Пірометр IR-803H призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 850 градусів Цельсія. Має D:S 13:1 і змінний коефіцієнт емісії від 0,1 до 1. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона, вмикається натисканням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці вимірювання температури, слід натиснути кнопку зліва. Градуси Фаренгейта, знову градуси Цельсія. При натисканні на кнопку увімкнення автоматично вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо потрібно прибрати, слід натиснути кнопку справа. Зникла відповідна позначка з дисплею, цілевказівника немає. Якщо його треба повернути, знову ми натискаємо кнопку справа, цілевказівник повернувся. Якщо потрібно прибрати підсвічування дисплею, слід затиснути кнопку увімкнення і натиснути кнопку справа. Підсвічування немає. Якщо його треба повернути, знову затисли кнопку увімкнення, натисли, підсвічування повернулося. Якщо потрібно змінити коефіцієнт емісії, слід натиснути і потримати кнопку Мод. Почав блимати значок коефіцієнту емісії, тепер кнопками зліва-справа можна зменшити або збільшити його значення. Після встановлення необхідного значення слід знову натиснути кнопку Мод. Значення запам'ятовано. При короткому натисканні на кнопку Мод відображується максимальне або мінімальне значення температури, яке було досягнуто під час вимірювання. Саме вимірювання відбувається наступним чином. При натисканні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold, фіксує на дисплеї останнє виміряне значення, а також максимальну або мінімальну температуру, яка була досягнута під час цього вимірювання. Якщо з пірометром далі нічого не робити, вимірювання не проводити, він через декілька секунд автоматично вимикається.